Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Ми ще на пару днів стали ближче до E A F C двадцять чотири, це означає, що прийшов час розповісти вам про дуже важливу реч, а саме, як правильно стартувати з Web Application в E A F C двадцять чотири. Можливо, дехто з вас не знає, але Web Application до нас прийде навіть раніше, ніж доступ до гри за передзамовленням, той, який ви отримаєте двадцять другого вересня. Тож, ми про це все діло сьогодні поговоримо, але якщо вам такий контент подобається, не забудьте, будь ласка, підтримати це відео, так само, як ви зробили під останнім відео, накидали купу лайків, купу коментарів. Це, по-перше, приємно, по-друге, це допомагає розвитку каналу. Також, якщо ви новенький, то не забудьте підписатись, сподіваюсь, для вас тут буде багато цікавого матеріалу. А ми будемо переходити до відео, що взагалі таке Web Application, можливо, хтось не знає, це браузерна версія сайту. Так от, вона виходить за декілька днів до того, як ми отримуємо навіть реліз за передзамовленням. Минулі роки вона виходила завжди по середах. Це означає, що якщо тенденція буде зберігатися, ми отримаємо оцю браузерну версію в наступну середу, двадцятого вересня. І у вас буде два дні до релізу гри за передзамовленням, до двадцять другого вересня. Тобто у вас буде пара днів, за які ви зможете сколотити стартовий бюджет для вашого клубу. І це дуже важливі пара днів. Минулого року це було, напевно, найважча взагалі робота в Web Application, тому що не було взагалі суплаю і було важко зробити якісь монети, але є передумови вважати, що цього року буде трошки е, простіше з цим, я обов'язково пізніше вам розкажу. Тож, це надважливий момент для старту гри. Можливо, навіть важливіше, ніж коли ви отримаєте е, саму гру і почнете бігати, там, виконувати якісь завдання. Тож, коли в нас відбудеться реліз гри, це, скоріш за все, станеться о вісімнадцятій нуль нуль за Грінвічем в середу, то вам буде відкритий доступ і ви зможете отримати якісь базові плюшки і почнете будувати свій новий клуб. Перш за все, вам буде запропоновано обрати націю, кістяк, скажімо так, вашого клубу, з якою ви отримаєте перших гравців. Я в Твіттері знайшов таку прикольну інфографіку, я обов'язково додам її в опис до цього відео. Так от, я б радив концентруватися на одній або іншій нації. Або це Англія, або Бразилія. Плюси Англії в тому, що в них дуже багато ліг. Тому, коли ви будете виконувати базові С Б Ч, у вас буде виконуватись умова одна нація, багато різних ліг. Плюси Бразилії в тому, що в них немає чемпіонату Бразилії в Ultimate Team, а це означає, що всі бразильці, вони розкидані по різним лігам. Тож, знову ж таки, коли ви будете виконувати завдання і С Б Ч, вам потрібна буде зіграність, То бразильці допоможуть із цим, особливо в надважких С Б Ч, де потрібна саме велика зіграність і де потрібні гравці з різних ліг. Тому я б радив концентруватися саме або на Англії, або на Бразилії. Є в нас ще Германія, Аргентина, Франція та сама. Але я думаю, що ці дві нації для вас мають бути першим вибором. Після того, як ви отримаєте стартові якісь там пакетики з цими гравцями, так, вам також буде запропоновано обрати емблему клубу і форму вашого клубу. І це теж той момент, яким не треба нехтувати. Багато хто не знає, але ці елементи, вони будуть tradable. Це в нас бейдж, це в нас кіт домашній та виїзний. Так от, будь-який рарний предмет цього переліку ви зможете продати за п'ятсот сорок п'ять, можливо п'ятсот п'ятдесят монет, якщо я не помиляюсь, і отримати стартові монети, стартову ін'єкцію до вашого бюджету. Це дуже важливо, вам не потрібно обирати те, що вам подобається. Ви потім зможете купити собі все, що завгодно. Але саме на старті важливо обрати рарні предмети. Можливо, навіть якщо вам попадеться якась прикольна форма, подивіться, скільки вона на маркеті коштує, може ви навіть там якісь тисячу монет зможете отримати. Це саме той стартовий бюджет, який ви отримаєте разом із гравцями з оцих от паків, які вам там за лояльність насиплять, так, і ще багато іншого. Після того, як ми все це діло отримали, я би перевірив обов'язково ціну на будь-який предмет на маркеті, щоб не квікселити те, що коштує хоча б якісь монети. Це можуть бути контракти, або стилі зіграності, або ще щось. Але якщо ми бачимо, що воно все йде по квікселу, не продається, я б вам радив обов'язково ці речі продавати, просто квікселити, тому що це буде ваш стартовий бюджет. Це може бути там дві з половиною, три, може п'ять тисяч монет. Тут кому як пощастить, можливо, навіть десять тисяч монет ви наквікаєте. Після того, як ви отримаєте ці монети, розпочинається найцікавіше. Вам потрібно фліпати картки. Що таке фліп, я детально розповідав в одному зі своїх відео, можете подивитись, вам треба купляти і продавати, якщо стисло, тому що у вас не буде монет для інвестицій, ваша задача буде максимально швидко нарощувати бюджет. І я дуже сподіваюся, що в цьому нам допоможуть саме продвинуті С Б Ч. В нас є базові С Б Ч, коли ви заходите в гру, тут в розділі Foundations, ви їх можете зібрати, і потім гібрид ліг, гібрид націй, гібрид ліг і націй. І цього року всі нагороди за ці гібриди, вони були untradeable. Але, судячи з того, як структурована бетка, і тут я хочу подякувати пану трейдмастеру, якого ви сто відсотків знаєте, який в Твіттері це виклав, бо він а, мав доступ до web application. Так от, гібрид націй, всі паки в групі є для продажу. Так само гібрид ліг, всі паки є tradable, але пак за групу untradeable.
Гібрид націй та ліг, вони untradeable. Що, про що це нам говорить? Про те, що а, ці С Б Ч люди будуть сто відсотків збирати, тому що вони зможуть отримати базові монети, базових гравців, продавати їх і отримувати на свої бюджети, щоб будувати клуби. Що вам треба робити? Як взагалі трейдити? Вам треба буде користуватись таким сайтом, як Futbin. Тут у нас є рішення для взагалі всіх С Б Ч. Якщо ми заходимо в розділ С Б Ч, Active S B C, то це в нас стосується зараз двадцять третьої версії FIFA, але так само буде і з двадцять четвертої. Тут є розділ Foundation, це в нас основні С Б Ч. І в нас є Foundation один, два, три, гібрид ліг, гібрид націй, гібрид ліг та націй. Що треба робити? Ну, ми будь-яку просто збірку клікаємо, коли вийде гра, коли будуть відомі позиції та схеми, за якими ці збірки треба робити. Тут активні користувачі накидають варіантів, і ваша задача — це ловити момент, коли якийсь гравець буде використовуватись в цій збірці. Умовно, минулого року, ну точніше цього, так, вже двадцять третього року у FIFA воротар з Комнібол Лібертадорес Джан Паоло Фернандо Фільо, він коштував в перші дні, подивіться, реліз гри був шістсот дев'яносто, потім полетів чотири з половиною тисячі монет, тому що він саме бразилець і він закривав збірку на позиції воротаря, тому що мало воротарів бразильців не з основних ліг, щоб ви могли їх використовувати для оцих от гібридів. І тому він коштував просто космос. Так само буде в цьому році, будуть гравці, які коштують багато монет. Але а, не кожен користувач знає, що цей Жан, коли він його ловить в паці, що він може щось коштувати. Люди бачать якийсь бразилець сімдесят п'ятого рейтингу. Хлоп його просто на трансферний маркет, виставляють там по мінімалці і все. Тобто ваша задача буде шукати такі картки, снайпити їх і, відповідно, в той самий час продавати, будуючи бюджет свого клубу. В нас є два розділи, як я вже вам сказав. Це в нас гібриди ліг та націй, це більш дорогі С Б Ч, там використовуються більш дорогі картки, але навіть на Foundations теж можна трейдити. Я пригадую, минулий рік ми трейдили на бронзових гравцях з окремої нації, з окремих позицій. Наприклад, ми купляли гравців з збірної Англії, бронза будь-яка позиція, наприклад, правий півзахисник, я чітко пам'ятаю, англійці минулого року, вони там коштували на старті, бачите, їх навіть зараз п'ятсот монет нема, вони коштували там півтори тисячі монет, можливо там один і один, один і два. Відповідно, ми купляли їх, снайпили по триста, по чотириста, по п'ятсот і в той самий час перепродавали. Так само інші рідкісні позиції, ну і так само інші нації. Тут вам треба буде шукати, або якщо ви хочете, щоб ми за вас це шукали, то ми вас запрошуємо до нашого Діскорду. Ми все-таки вирішили стартувати з трейдмастером наш віп-Діскорд. Тож, якщо хочете трейдити разом, Запрошую, посилання буде в описі під цим відео. Ми стартуємо з виходом Web Application. Це, в принципі, те, чим ви будете займатися перші два дні до е, п'ятниці, коли буде в нас реліз основної гри. Ваша задача максимально карток купити, максимально карток продати і таким чином сколотити якийсь свій стартовий бюджет. І отут же можна подумати про деякі інвестиції або суміш інвестицій та фліпів. Чим ближче в нас буде до початку гри, тим сильніше почнуть набирати в ціні метакартки, особливо доступні безальтернативні метакартки. Я вам зробив коротеньку підбірку гравців, на яких ми трейдили FIFA двадцять три. Я думаю, що в принципі в E A F C двадцять чотири також вони можуть бути дуже цікавими. Ну, перше, це у нас Ферлан Менді, кращий лівий захисник в грі в будь-якій версії, так, на будь-якому етапі. Тут у нас на графіку четвер, це двадцять друге вересня, нема за двадцять перше вересня, коли вийшла web application, але ми бачимо, що ціна була тридцять чотири, вихід гри в п'ятницю це в нас сорок один, далі шістдесят шість, далі там він до ста тисяч долетів і вже потім почав своє падіння. Так само Усман Дембеле. Просто вгору, вгору, вгору. Тобто ви бачите, через там один-два тижні під перші вікенд ліги саме ці метові дешеві гравці, вони дуже сильно набирають. Причому це може бути навіть такий хлопець, як Емре Джан. Він в мене був в стартовому складі, він коштував там шість тисяч в четвер, а під перші вікенд ліги, під перші вже дивізіон батли двадцять дві тисячі монет. Ну і звісно, потім він дуже швидко перетворився на fodder. Діого Джота з Ліверпуля, так само чотири-п'ять в нього зірочки. Завжди ця картка на старті гри коштує багато монет. Тут, бачите, шістдесят, навіть дев'ять тисяч він коштував третього жовтня. Це було там за півтора тижня після релізу гри. Луїс Діас з п'ятнадцяти тисяч долетів до сорока восьми. І Джанлуїджі Доннарумма, теж звертайте увагу на безальтернативних воротарів. Він був десять на початку гри, потім долетів до тридцяти, почав трошки падати, але тут пішов з паків, бо інформ вийшов, і він взагалі п'ятдесят тисяч монет коштував. Тож, коли у вас буде вже стартовий бюджет, який ви нафліпаєте на оцих от ес бе че картках, ви зможете інвестувати в мета-гравців. Тут обирайте, я вам навів для прикладу оцих хлопців, але ви можете знайти собі якісь картки, які вам подобаються. Тобто тут же ваша фантазія, ваш трейдерський скіл, пробуйте, шукайте і інвестуйте, тому що перші тижні вони будуть летіти в космос, вони будуть дуже сильно набирати, особливо в день, коли буде реліз гри, тобто цього двадцять другого вересня, маркет взагалі буде рухатись дуже цікаво, там по годинах дається доступ, спочатку Австралія і далі пішло, пішло, пішло. Так от, ввечері, коли отримує Great Britain доступ, основний пул гравців, деякі картки вже будуть в космосі, але вони потім ще більше полетять до гори, тож це може бути для вас надійна інвестиція. Якщо ви змогли зібрати якісь базові ес бе че, Foundations або гібриди Ліг та Націй, І вам з них випали якісь tradable картки цікаві, то я вам раджу їх трошки притримати. Тому що, скоріш за все, за там півтора, два, три дні вони будуть коштувати набагато більше, ніж в моменті, допоки маркет не насичений монетами. В момент, коли виходить гра, ні в кого нема грошей. А, минулого року я бачив особисто, як Руда Гуліта продавали по мінімалці і взагалі не могли продати, тому що ні в кого не було там сто шістдесят сім тисяч монет він коштував, але потім, звісно, він полетів в кілька мільйонів. Тож, якщо вам випаде хтось, з кого можна пограти потенційно в майбутньому, то краще це діло притримати і вже продати, коли основний пул зайде в гру. Так само, якщо вам випаде якийсь тренер з Франції або Бразилії, вони по, по традиції теж дуже дорого коштують. В принципі, по п'ять тисяч монет вони під перший вікенд ліги відлітають. Тому, по-перше, я б радив їх зберегти, ну, тому що ви квікнете цього бронзового тренера або срібного тренера, ви не отримаєте якийсь буст до бюджету. А от коли в нас почнеться гра, люди почнуть будувати склади, то п'ять тисяч монет до умовних там ста, які ви зможете накрафтити, це може бути потенційні п'ять відсотків. Так само я б радив, придивіться, якщо перед виходом гри ви бачите, що а, ці тренери на маркеті будуть коштувати там сто п'ятдесят-двісті монет по мінімалці, то їми теж можна закупитись і продати вже а, пулу гравців, який спочатку двадцять другого вересня в гру наступає, потім за тиждень двадцять дев'ятого вересня. І це стосується також популярних стилів зіграності. На старті гри це в нас Хантер, мисливець, або Тінь. Якщо ви їх зловили в паках, не треба їх квікселити. Коли вже за два дні отримують доступ гравці і почнуть будувати свої склади, щоб грати там першу вікенд-лігу, перший дивізіон або Squad Battles, то відповідно ви зможете продати їх ледь не по максималці, допоки їх небагато на маркеті. Наступний день у нас після виходу Web Application це четвер, і тут теж дуже важливе ес бе че виходить, це в нас титульні матчі. Зазвичай в нас чотири саме збірки, я думаю, тут буде так само і на титульних матчах. Чому вигідно трейдити? Тому що тут tradable supply. Це, в принципі, буде другий tradable supply після паків за Foundations і Advanced ес бі че, якщо вони будуть все ж таки для продажу. Так от, тут вам дуже важливо слідкувати за збірками на футбіні. Якісь гравці, особливо це буває в якомусь там неочевидному матчі, ну, умовно там кажучи, Бразилія та Болівія. Так? Тут от мінімум один гравець з Бразилії або Болівії. А на старті гри буває таке, що там якийсь матч з голландської ліги і, умовно кажучи, мінімум один гравець з або однієї команди, або другої, яких взагалі не Там популярності, так і на маркеті їх мало. Тому в моменті ці гравці, ці картки можуть продаватися по вісім, по дев'ять, по максималці, по десять тисяч монет. Багато хто цього не знає. Вони будуть збирати С Б Ч, вони будуть ловити ці гравці в паках і просто будуть їх продавати, виставляючи там, можливо, навіть по мінімальній вартості. Тому ви тут можете гарно підснайпити ці картки. Також, якщо ви вже більш досвідчений трейдер і знаєте, що таке рух картки, то під supply титульних матчів мета картки вони просідають, тому що їх стає більше на маркеті, але в п'ятницю зранку вони завжди набирають. Ну, в даному випадку в нас навряд буде перша вікенд-ліга в п'ятницю, так, але люди отримують доступ до гри і будуть будувати свої склади. Тож, якщо ви побачите якусь просадку, то також можете звертати увагу, але тут, звісно, я конкретні картки давати не буду. Це лише порада, що буду робити особисто я і що можете робити ви. Останнє промо, яке вам буде доступне до того, як ви зможете стартувати з консолі, не всі з вас, але, напевно, переважна більшість, це промо Nike, яке в нас офіційно стартує двадцять другого вересня. Про це нам казали ea Sports офіційно в своєму твіттері, тобто двадцять другого вересня вже перше промо, і вже засумували за продажем вам паків, можливо, навіть будуть перші промо-паки, тож не факт, що тенденції цього року вони на сто відсотків будуть співпадати з тенденціями вже E A F C двадцять чотири. Все залежить від того, як саме її будуть структурувати а, свої промо-команди і чи багато промо-паків вони будуть додавати в гру. Втім, якщо ви побачите під це промо промо-паки і ми побачимо падіння цін на маркеті, то це для нас означає, що в ці картки можна інвестувати. Так само, коли ви побачите зливи, ви зможете заінвестувати в картки, які підуть в непаки. Умовно кажучи, Федеріко К'єза. Тут питання, скільки він буде коштувати, але якщо ви десь там заснайпите або зловите його, або Енсо Фернандеса, ви маєте розуміти, що вони підуть в непаки в п'ятницю, а картки, які йдуть в непаки, ще є грабельними, вони дуже сильно набирають. Я вам це показав на прикладі Доннаруми. Тож тут також можна інвестувати, а для того, щоб знати, які картки буду злити, обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал, ку ар-код ви бачите наразі в себе на екрані. Він потрохи перетворюється на таку інформаційну всеукраїнську платформу новин з світу FIFA та в майбутньому E A F C двадцять чотири. Ну і ще один лайфхак, яким я хотів би наприкінці із вами поділитись, бо все основне ми розказали. Це називається Quick Sell Recovery, і він вам може допомогти на початку отримати величезний буст до вашого бюджету і в подальшому ще й заробити на картці. Про що йде мова? В середу, коли вийде web application, скоріш за все вийде і перша команда тижня, тому що вони виходять по середах, завжди так було. Так от, допоки в людей нема грошей, картки з команди тижня, вони не будуть продаватися. Якщо ми пригадаємо минулорічного Деулофео, він був в першій команді тижня, вісімдесят третій інформ.
То він був майже по квікселу, там дванадцять-тринадцять тисяч монет в перші дні. Подивіться, от він коштував там шістнадцять, але це середня ціна за день, він там снайпився і дванадцять, і тринадцять, і чотирнадцять. Але з урахуванням того, що подивіться на його стати, для початку гри це була досить така мета-картка, коли в людей з'явились монети, він полетів сорок тисяч. Так от, як ви можете заробити? Дивіться, у вас є такий в Web Application саме такий розділ, як Quick Sell Recovery. І а, ви можете після того, як ви квікселите будь-якого гравця, робити оновлення його а, в проміжок тиждень часу. Тобто, якщо я продав, наприклад, шостого а, вересня, так, кого я тут продавав? Вон, Фран Белран. Я можу його зараз оновити і я а, заплачу двісті вісімдесят монет, за які я його квіксельнув, і получу цього гравця в нерозподілення. Тут в мене зараз тільки два цих restores оновлень залишилось, тому що я а, поновлював вже деяких гравців, але, а, як правило, на місяць дається п'ять або сім таких restores. Ну, тут треба дивитись, можливо, в кожній версії FIFA це буде по-різному. Так от, якщо ви зловите в перші дні якусь картку, в якої дуже висока ціна квікселу і яка не буде продаватись вище цього квікселу, умовно, якийсь отакий іграбельний інформ, або, можливо, вам пощастить, ви легенду зловите, то ви можете її просто квіксельнути, отримати тут і зараз бонус до свого бюджету, шалений бонус до свого бюджету. І після того, як розпочнеться в нас основний так, етап гри, ви через цей Quick Sell Recovery поновите цю картку і зможете її ще й продати дорожче. Тобто ви, по-перше, зможете отримати якісь гроші в свій бюджет, свій клуб, пофліпати картки, потім її оновити і ще її продасте. Тобто це подвійний навар. На жаль, в мене зараз нема гравців команди тижня в клубі, але ви можете повірити мені на слово, вони коштують десять двісті п'ятдесят, дев'ять дев'ятсот, залежить від рейтингу їх quick sell. Тобто це може бути на старті дуже прикольний такий лайфхак, за допомогою якого ви зможете заробити монети. Ну або умовний Руд Гуліт, подивіться, ікона і має quick sell сімдесят тисяч монет. Звісно, Гуліта я б не радив квікселити. З іншого боку, якщо він не буде продаватись перші дні по мінімалці, так, бо коли ми виставляємо його на трансферний маркет, в нього мінімалка сто, бачите, а quick sell сімдесят, то можливо вам є сенс навіть Гуліта продати, головне слідкувати, щоб не забути його потім поновити. Друзі, такий вийшов ролик. Сподіваюсь, ви тепер готові повністю до старту E A F C двадцять чотири. Якщо ні, у вас залишилися якісь питання, обов'язково задайте мені їх в коментарях, я з радістю на все відповім. Також, якщо вам сподобалась ця серія і ви хочете дізнатись, а які ще є цікаві лайфхаки для старту з консольної версії гри, то напишіть мені про це в коментарях, я обов'язково запишу для вас таке відео. На сьогодні будемо закінчувати. По традиції побачимо з вами, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.